Читати, слухати та дізнаватися більше з електронної книги тепер зможуть місцеві бібліотекарі. Таку їм та ще дев'ятьом представникам бібліотечної української системи подарували на міжнародній конференції. Серію таких проводять за підтримки Євросоюзу. Мета – розказати про нього якомога більше інформації. Вже до кінця 2016 року на місцевих бібліотечних базах створять пункти європейської інформації. Буде такий і у Стрию уже зовсім скоро.
З 82 бібліотек України запросили тільки 10 найкращих проєктів. І на велике щастя, Стрийська міська централізована бібліотечна система попала в це число. Приз чи, ну так, приз, напевно. Приз – це є електронна книга. Це перша наша електронна книга в наших фондах. Що тут є? Тут є всі дані, зібрані дані про Європейський Союз. Тут є база електронних книжок української класики і зарубіжної класики.
Електронну подаровану книгу використовуватимуть і для проведення масових пізнавальних заходів у бібліотеці, сценарії до яких завантажувати зможуть на новенький пристрій. Провідним бібліотекарям передові технології допоможуть стати бездоганними сучасними фахівцями.